Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього євровечора та календарного дві тисячі. Вавренчук та Руслан Марченко. Сейв Ростислава Авло. Попереду Василь Андрухів. Зупиняє м'яч у досить складній ситуації. Пробиває з півоберту лівою ногою, але на вільного кравця. Передача, удар головою Вавренчук. Це важливо відзначити. Кравець. Удар від Вавренчука під ближню стічку. Ростислава неодноразово з'являвся у чемпіонатах ай ті ліги за CharStudio лівий. Федоренка пробити головою, влучив Олега Якимєва. Ще одна спроба Федоренко, Щепанський, Кузьмін. Закидання у вільний коридор. Андрухів головою, Щепанський. Доцільні до цих. Кравець втікає від опіка. Бере на себе ініціативу, обіграв суперника. Пробиває з носка над поперек. Розвертає суперника. Чудова гра спиною. Помилка. Удар. Вавренчук. Гол один нуль! Scout Gaming Group після помилки Юрія П'ятнички відкриває лік за клубу Віталія Ковальчука. Удар середньої дистанції. Так, Литвин неодноразово був названий мною. По-іншому удар над воротами. У статусі третього рефері на матчі між ін ай ті та Рівненським К. Василь бере розгін. Ну, забивати голи у першій чи другій ай ті лізі – це одна з Якимів. Добрий далеченько, хоча Олег забивав середніх дистанцій у цьому чемпіонаті. Кузьмін. Марченко! Марченко на Кузьміна! Ок. Набирає хід, Староселець з'являється вперше, і це сейв. Хочеться подякувати усім за те, що ви разом із нами під час. Зрозуміло, арбітри дали перевагу скаутам. Тут зворотня атака, Щепанський ледь в напрямку дальньої стійки. Чудово відпрацював Якимів, Щепанський. Не я. Теж е, по ящику показували. Частенько гол! два нуль! Коваль зрізує м'яч у власні ворота. Оце вже хороша заява. Перехоплення Галапа. Гавло відкривається. Галапа! Гол! два один! Все ж таки також Ігор Галапа подарує надію. На... Через Кравця. Той на замасі двох прибрав. Кравець! Поперечка який хур... Кравець на правий фланг. Загубили там Якиміва. Той стріляє! Оглашений позаду Якимів. Може стріляти зараз щічкою. У дальній кут рикошет. У цьому епізоді Галапа не забиває Кравець. Бережіть один одного. Частіше обіймайтеся, привітайте наших найкращих, найдорожчих воїнів. Я більше ніж переконаний, що серед когорти із тих, хто дивиться ці матчі,